Завдяки таким людям, як сім'я Юсупов, завдяки компанії ен ве Буд, ми бачимо, що наша інфраструктура змінюється. А змінюється інфраструктура, то відповідно, я думаю, і в подальшому ми будемо створювати разом робочі місця і будемо розвивати наші села.
Просто наша компанія працює з дві тисячі сьомого року. Раніше займалися просто тільки будівництвом, а потім Андрій долучився, і йому дуже подобається працювати з деревом, тому він почав займатися е, безпосередньо виробами з дерева, і будинки будуємо з дерева. А тут ми родом звідси, і час від часу хочеться зробити щось приємне.
Якщо коротко, то компанія поділяється на дві великі е, категорії або два великих направлення. Це безпосередньо будівництво, про яке говорила Надія Петрівна, і е, е, друге направлення – це все, що стосується дерева. Від будівництва до виробів, е, м, аксесуарів ексклюзивних, е, навіть годинники, що завгодно, всі вироби з дерева. Е, Ми плануємо, що е, на території Ташанської О Т Г в селі Горбані саме е, буде побудоване е, велике виробництво безпосередньо по обробці з дерева. Там буде багато направлень від пілорами до меблевого цеху. Ми соціально відповідальна компанія і часто приймаємо участь у різних соціальних проєктах, і в тому числі і висадка дерев. До речі, е, сьогодні, крім сьогоднішнього дня, нами вже висаджено сто дерев в селі Затишне Київської області.
У цьому році.
У цьому році це наша друга висадка.
Раніше так не було.
Так, і те ж саме стосується дитячих ігрових майданчиків. Приємно зробити щось для громади, для дітей.
Ну, це в цьому році.
Ми працюємо в колаборації з організацією «Мама, посади дерево» вже не перший рік і висаджуємо дерева разом. На сьогоднішній висадці у нас берези, клени, липи і дуби. Не буду. Я впевнений, що дітки ростимуть, а, і дорослішатимуть. Дерева виростуть, а ми будемо працювати. Так що сьогодні, до речі, багато роботи. Так що всіх вітаю і до роботи.
Три місяці тому Андрій подзвонив, сказав, що ось у нього є така ідея, чи можна її реалізувати? Я, тобто наша команда тільки за, коли наш такі моменти бізнес не байдужий до того, тому що це перший навіть не стільки висадки, скільки ми зможемо навіть допомогти закупити машину для розмінування машини. І ця машина збереже дуже багато життів.
Але запропонувала нам зробити такий захід, посадити парк. Ну і так як я планую відновити роботу будинку культури, хочу зробити не будинок культури, а назвати центр культури та відпочинку, щоб тут могли відпочити від малого до старого. Будували красивий майданчик. За ініціативи їхньої і за підтримки громадської організації «Мама посади дерево» були ними закуплені у питомнику липи берези, і ми закладаємо парк.
Я дуже вдячний своїм землякам, однокласникам Юсупову Олексію Васильовичу, його дружині. Ми виросли разом, і що вони роблять таке добро для свого села. Два роки назад вони зробили благоустрій біля кринички, дуже красиво, подивіться, зараз відвідують люди. І знову вони запропонували таку ідею, це їхня ідея висадити сто дерев, зробити парк пам'ятник. Обговоривши це питання, ми вирішили біля будинку культури. Плюс до цього вони поставили дитячий майданчик, дуже красивий. Поставимо з часом тут лавочки для відпочинку, щоб молодь відпочивала, щоб молодь приїжджала, могла де тут сісти відпочити.